Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гарячі бутерброди з помідорами. Нам знадобиться хліб, помідори, твердий сир, часник та майонез. Спочатку зроблю соус. До майонезу додаю подрібнений часник та перемішую. Хліб змащую майонезом та викладаю на деко. Нарізаю помідори кружечками. Зверху на хліб викладаю шматочки помідорів. Сир натираю на дрібній терці і присипаю кожен бутерброд. Відправляю бутерброди в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин.